Так, це є вентиляційна шахта. Вентиляційна шахта будинку багатоповерхового, де майстри замінили стояки і води, і каналізації, але не вивели фанову трубу аж наверх сюди, а поставили аератори. Аератори настільки мало пропускають повітря, що викачують всю воду із сифонів в душовій системі, в умивальнику. То є проблеми із поганим запахом, яке потрібно вирішити. Питання лише як. Так, щоб достати аератора, мені потрібно вибити отвір приблизно тут, а вже через дах я закину трубу на 1,5 метра, для того, щоб запахів не було. Ну, побачимо зараз. Щоб тільки попасти куди потрібно. Так, ось він отвір зробив і аератор знайшов. Ось тепер його треба вийняти і поставити туди трубу для подовження. Так, що робота в процесі. Все. Труба стоїть, до вентиляційної під'єднана. Тепер запаху не буде в квартирі.